Вітаю вас, шановні телеглядачі! З першого січня минулого року почала діяти нова система реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, передбачена викладеним у новій редакції Законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Нова система є результатом комплексної реформи у сфері реєстрації речових прав на нерухомість та їх обтяжень, що запроваджується урядом України протягом декількох останніх років з метою адаптації вказаної системи до стандартів Євросоюзу. Основна ідея нової системи полягає в тому, щоб поєднати в одному уніфікованому реєстрі інформацію про всі існуючі права та стяження стосовно об'єктів нерухомості, права власності, права користування, оренди, заставу, іпотеку, арешт такого об'єкта тощо, та стосовно земельної ділянки під таким об'єктом нерухомості. Що ж таке державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень і для чого вона потрібна? Ці питання ми сьогодні поставимо нашій гості, начальнику реєстраційної служби Головного управління юстиції в Житомирській області Олені Олександрівні Петровській. Вітаю вас, Олена Олександрівна.
Добрий день, вітаю.
Дякую, що знайшли час відповісти на запитання. І все ж таки розпочати програму хотілося із системності органів саме вашої державної реєстраційної служби. Що входить, хто і для чого вони створені?
Так, дійсно, з першого січня дві тисячі тринадцятого року е, вступив в дію новий закон з питань державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. І, відповідно тих вимог, з метою реалізації нових вимог законодавства, були створені відповідні органи державної реєстрації, які і безпосередньо здійснюють ті функції, які на них і покладено. На території Житомирської області працює двадцять чотири реєстраційні офіси, які забезпечують реєстрацію нерухомості на нашій території, нашого регіону. В кожному районі місті у нас існує відповідний орган державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Чому я говорю орган? Тому що система побудована таким чином, виходячи із тої навантаженості, да, із тої кількості об'єктів, які розташовані в тому чи іншому територіальності, да, в тому чи іншому районі нашої області. Якщо взяти місто Житомир, то ми маємо відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно реєстраційної служби Житомирського міського управління юстиції, який налічує десять реєстраторів, начальник відділу і начальник реєстраційної служби, які безпосередньо можуть проводити державну реєстрацію об'єктів нерухомості.
Чи достатньо такої кількості спеціалістів для ведення таких справ?
Хотілося б сказати, що наша область і наша робота на протязі дві тисячі тринадцятого року показала, що дійсно є досить велике навантаження на наших державних реєстраторів. Чому?
Тому що, по-перше, з першого січня земельна ділянка стала також об'єктом нерухомості. І для того, щоб зробити цю систему, так як ви сказали, прозорою і дійсно акумулювати всю інформацію в єдиному реєстрі, органи державної реєстрації почали реєструвати право власності на земельні ділянки і право, інше речове право, тобто право оренди на земельні ділянки. І показали перша вже робота наша, що дійсно в області дуже багато земель, і це дуже добре, <laughs> які використовуються орендарями. Дуже багато інвесторів на нашій, на території нашої області працює і вирощує сільгосппродукцію. Тому дійсно дуже великий попит було отримати таку адміністративну послугу, як реєстрація права оренди на землю. І це показало, що дійсно штатів було, ну, не зовсім достатньо, тому що великі об'єми. На сьогоднішній день це питання вирішувалося двома шляхами, щоб з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року дійсно зняти ту напругу, яка була на протязі дві тисячі тринадцятого. Ну, по-перше, нам збільшили штатну чисельність. Державна реєстраційна служба України, розуміючи те навантаження, яке є, виділила нам додаткові штатні одиниці, які ми додали саме в ті райони, де така ситуація дійсно була, ну, скажімо, об'єктивно критичною. Тому на сьогоднішній день ми очікуємо, ну, полегшення, да, і зменшення навантаження на наших працівників. Крім того, спростилася сама процедура реєстрації, саме право оренди.
І якщо можна, то уточніть, будь ласка, в чому вона спростилася? Це менше документів, менше черг, менше кабінетів.
З дванадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року ми очікуємо, що запрацює нова постанова Кабінету міністрів України, яка е, передбачає новий порядок реєстрації. Ну, що він в себе включає? Ну, по-перше, звернутися за реєстрацією можна буде не тільки безпосередньо у органи державної реєстрації, да, прийти в службу за місцем її розташування, а можна звернутися буде і через відділення Укрпошти. Тобто, якщо заявники бажають відправити поштою відповідний пакет документів, єдина вимога, яка на сьогоднішній день буде в законодавстві, це нотаріально посвідчена заява і опис вкладення того листа, тих документів, які вкладаються в відповідний лист, і відправлення поштою до нас на розгляд цих документів. Єдине, що б хотіла звернути увагу, що якщо опис не буде відповідати тому вкладенню документів, які передбачені законодавством, звичайно, ну, такі документи будуть повертатися. Ну і е, у всіх інших випадках заява буде прийматися, розглядатися і прийматися відповідне рішення. Якщо ті документи, які будуть відповідати дійсності, будуть належним чином відповідати законодавству, буде позитивне рішення. Якщо буде недостатньо якихось документів, так нам говорить закон і відповідні нормативні правові акти, може бути зупинена процес реєстрації і е, Повідомлено заявника додати ті необхідні документи, які необхідні для проведення такої реєстрації, щоб була позитивна відповідь, тобто заява була задоволена. В разі надання такої інформації рішення буде прийнято позитивно. В разі ненадання може бути відмова в державній реєстрації. Але однак така відмова не позбавляє заявника права ще раз подати відповідний пакет документів, вже виправлений до реєстраційної служби, щоб дане питання було розглянуто по суті. Це перша така новація, я вважаю, вона є досить позитивною, тому що у наших заявників, це як і фізичні особи, так і юридичні особи, ну, з'являється така можливість вибору. Да? Ну, хотілося б сказати, що крім реєстраторів реєстраційних служб, реєстрацію нерухомості у нас проводять ще й нотаріуси. Вони також є суб'єктами таких реєстраційних дій. Тому фактично на сьогоднішній день буде у заявників право вибору, в яких питаннях ми звертаємося до органів державної реєстрації, саме реєстраційних служб, з яких питань ми звертаємося до нотаріусів, а з, по яким питанням ми можемо відправити поштою відповідний пакет документів. Ну, я думаю, що це в тих випадках, коли нам не потрібно отримувати, наприклад, консультацію безпосередньо фахівця, тому що дуже багато на сьогоднішній день звертаються, особливо громадян, саме за отриманням консультацій. І з цією метою в реєстраційних службах створено інформаційно-консультативні групи, до складу в які входять наші фахівці, в обов'язки які входять, по-перше, надання роз'яснень вимог законодавства, по-друге, перевірка тих документів, які приносять наші громадяни для подачі, і, по-третє, ми допомагаємо їм заповнювати заяви з метою, щоб ті адміністративні послуги, тому що реєстрація нерухомості – це є адміністративною послугою згідно закону України про адміністративні послуги, щоб надання таких послуг було доступним, прозорим і зручним як для громадян, так і для юридичних осіб. З цією метою була проведена дуже велика і значна робота на протязі дві тисячі тринадцятого року. Ну, по-перше, ми намагалися створити такі умови, провести необхідну інформаційну кампанію, на стендах розмістити необхідну інформацію для того, щоб дійсно наші заявники могли обирати або самому прочитати ту інформацію, або звернутися до тієї ж консультативної групи, або якщо вони вже знають сам порядок реєстрації, тому що серед них, серед цих громадян і юридичних осіб є і такі, просто спокійно підійти і подати пакет документів. Крім того, ми створили зручні умови для е, приміщень самих. Тобто у нас, е, якщо е, фізична особа має якісь там вади, да, фізичне обмеження, е, у нас є кнопки виклику, сьогодні у нас є пандуси е, у приміщеннях, в яких розташовані наші органи реєстрації, цьому приділялася дуже велика увага. Е, Крім того, ми намагалися на протязі року спростити процедуру взагалі потрапляння до реєстраційної служби. Що я маю на увазі? Е, У нас працює інтернет-запис в Житомирській реєстраційній службі, в місті Житомир я маю на увазі, і в районна Реєстраційна служба Житомирського району у нас мають на сайті Головного управління юстиції можливість через інтернет записатися на прийом до органу реєстрації. Ну, по-перше, це дуже зручно, тому що обирається день, обирається час, тобто заявник знає, що в цей момент він обов'язково попаде в реєстраційну службу або отримає консультацію, або здасть пакет, відповідний пакет документів. Крім того, на сьогоднішній день скоротилися терміни реєстрації. Якщо раніше заява розглядалася на протязі чотирнадцятиденного терміну, і на протязі одного дня ми надавали інформаційні довідки з реєстру, то на сьогоднішній день така реєстрація проводиться на протязі п'яти днів. І я думаю, що для громадян, це також новела в законодавстві, про яку я говорю, вона, ну, дійсно є позитивна, тому що я вважаю, що п'ять днів – це дуже швидко і, ну, зручно, я думаю, для наших заявників. Крім того, хотілося б сказати, що ми ще очікуємо від тієї постанови, яку, про яку я вже говорила. Ну, по-перше, дуже багато проблем, які виникали в минулому році, це в зв'язку з втратою з відповідних правовстановлювальних документів, особливо це державних актів на право власності на земельні ділянки нашими громадянами. І були пошкодження, були втрати, які призвели до того, що законодавством в минулому році було не передбачено видано дублікатів фактично таких документів. На сьогоднішній день законодавець врегулював цю проблему, і реєстраційна служба буде видавати свідоцтва на право власності в разі таких моментів, що документи пошкоджені або втрачені заявниками. Крім того, видача інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо раніше для того, щоб заявникові отримати витяг про те, що він є власником якогось об'єкту нерухомості, необхідно було спочатку подати заяву і внести такі відомості до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, то вже з дванадцятого лютого ми зможемо повністю використовувати інформацію Бюро технічної інвентаризації, тому що ми маємо доступ до відповідного реєстру Бюро технічної інвентаризації, і така інформація буде вже надаватися заявникові. Безпосередньо не потрібно буде, ну, скажімо так, перереєстровувати право власності, якщо воно проведено відповідно до законодавства, яке діяло до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Ну і е, ще одним, я вважаю, немаловажний момент, який є, це те, що е, при реєстрації права оренди на е, земельну ділянку, якщо право власності було зареєстровано відповідно до законодавства, що діяло до першого січня дві тисячі тринадцятого року, перереєстрацію проводити вже в нашому реєстрі, як це було в минулому році, не потрібно. Тобто в спеціальний розділ реєстру буде заноситися інформація саме безпосередньо про право оренди. Я вважаю, що половину, скажімо так, тієї роботи, яка була, ну, робилася і припадала на наші служби, ну, скажімо так, буде знято, тому що якщо раніше на реєстрацію так умовно подавалося сто договорів оренди, да, на підставі яких ми реєстрували право оренди, то фактично реєстратору повинно було провести десь двісті дій, да, тобто в два рази більше. На сьогоднішній день Скільки будуть подаватися договорів оренди, якщо право власності зареєстровано належним чином, стільки ми будемо проводити і реєстрацію такого права оренди. Тобто я вважаю, що дійсно це дуже, дуже спростить і покращить і нам роботу, ну і будуть задоволені більш наші заявники.
Чи передбачено законодавством якісь зміни або доповнення, якщо, наприклад, договір оренди було розірвано достроково? І людина сама захоче зареєструвати своє право оренди на ту чи іншу ділянку земельну?
Ну, звичайно, якщо людина, договір буде або закінчений, або розірвано в установленому законом порядку, звичайно, може звернутися за реєстрацією права оренди як орендар, орендар, так і орендодавець. Тобто законодавець тут не обмежує ні одного, ні іншого. Може бути надаватися різні доручення навіть, у нас також передбачено це законодавством. Тобто тут законодавець в повній мірі, я вважаю, надав можливість реалізувати це право. У нас в головному управлінні юстиції, да, реєстраційній службі, працює лише гаряча телефонна лінія. Да? Ну і ми надаємо допомогу нашим реєстраторам, надаємо консультації громадянам, звичайно, це також відповідальна є робота, але потрапити на запис через мережу інтернет можна в міську реєстраційну службу сьогодні, це відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно Житомирського міського управління юстиції, і відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно реєстраційної служби Житомирського районного управління юстиції. Але є у нас ще міста обласного підпорядкування.
Є Малин, є Бердичів, Коростень.
Да? Да, звичайно. Тому в цьому році ми вже домовилися з нашими обслуговувачами сайту. Ми таке покращення зробимо і для міст Бердичева, для мешканців міст Бердичева, ну і району, Новограду і Коростеня. Тому, я думаю, ще буде ще простіше, ще краще до нас звертатися.
Чи достатньо вам цієї законодавчої бази, яка є вже?
Ну, хотілося б сказати, що е, дійсно те, що вже е, набуде чинності з дванадцятого лютого, це є досить великий позитив, і е, для цього було зроблено дуже багато і Міністерством юстиції, і Державною реєстраційною службою. Тому хотілося б, звичайно, попрацювати вже з цим законодавством, да, щоб побачити, які ще зміни. Звичайно, проблем ще є, і є досить багато, і я думаю, що поступово законодавство буде вдосконалюватися і вдосконалюватися, тому що ця система, яка створюється, ну, рік, я вважаю, це не дуже багато для того, щоб побачити, да, всі ті недоліки, які ми маємо і в законодавстві, звичайно, і в організації роботи. Але е, рік приніс уже дуже великі зрушення, да, дуже багато зроблено. І, до речі, хотілося б сказати ще про одну дуже важливу ініціативу, яка була надана нашій Державній реєстраційній службі. У нас підписала меморандум з відділеннями Укрпошти Щодо надання адміністративних послуг через відділення Укрпошти. І
До речі, цей меморандум уже діє більш як півроку.
з листопада, з першого листопада дві тисячі тринадцятого року.
Так, і, і які результати вже можна говорити? Чи користуються ним люди і де більше можна черпати інформації про цей меморандум?
Ну, на території нашої області ми дуже довго готувалися для запровадження, да, такої можливості. Ну, скажу, що ми провели. Ну, по-перше, ми навчили операторів, які поштового зв'язку, які надають такі адміністративні послуги, навчили працювати саме з нашими документами. Навчання проводилися останній раз ще і в грудні місяці, для того, щоб, ну, практичні вже більш заняття, тому що спочатку ми вчили теорію, звичайно, готували їм методичні рекомендації, готували перелік тих документів, які вони їм необхідно перевіряти для того, щоб надати таку адміністративну послугу належним чином. Створили навіть спільні мобільні групи, до складу яких входять як працівники відділень Укрпошти нашої області, так і працівники реєстраційних служб нашої області. Для чого? Для того, щоб заявник звертається до відділення Укрпошти і у самого оператора, який тільки почав надавати таку послугу, виникають якісь запитання, він може в телефонному режимі зв'язатися з нашим працівником, і працівник повністю йому допоможе, ну, надасть повністю йому допомогу практично щодо оформлення відповідних документів. Коли працівники Укрпошти вже почали надавати адміністративні послуги, ну, звичайно, теорія – це дуже добре, але на практиці почали виникати ті питання, які необхідно було, звичайно, нам трошечки їм допомогти доопрацювати. Тому в грудні місяці ми вже провели з ними практичне навчання. До речі, вже в них було дуже багато запитань, тому що вони вже знали, про що запитувати. Да? Вони вже, скажімо так, набили, ну, мали якийсь уже досвід на протязі оцих листопада-грудня місяця. І е, хотілося б взагалі сказати, з якими ж послугами можна звертатися, да, до відділення Укрпошти.
Так.
Ну, по-перше, це проставлення апостиля на документах про реєстрацію актів цивільного стану. Ну, ця послуга, вона дійсно користується популярністю. Чому? Тому що дуже багато наших громадян, які проживають за кордоном, вони використовують такі документи, як свідоцтво про народження, про шлюб, про розірвання шлюбу. Для того, щоб ті документи були дійсні в деяких країнах, вони повинні бути засвідчені належним чином нашими державними органами, а саме Державною реєстраційною службою України. Повинен стояти відповідний штамп апостиль. Тому, якщо раніше наші громадяни повинні, могли звертатися безпосередньо, возити документи до Києва, до, самого, до самої реєстраційної служби, де вона розміщена, або могли звертатися в реєстраційні служби Головного управління юстиції, ми також надавали їм допомогу щодо доставки документів, то на сьогоднішній день ця процедура досить спростилася. Можна піти на відділення Укрпошти, якщо ти знаєш, які документи тобі необхідно апостилювати, Зробити відповідну заявочку, долучити туди документи, причому оператор поштового зв'язку надасть повністю допомогу в заповненні такої заявочки і комплектності таких документів, і відправити, оплатити, звичайно, і відправити такі документи поштою, а потім назад так само отримати ці документи. Я думаю, що це набагато зручно. По-перше, ну, не потрібно громадянину самому особисто десь їздити, да, ставати в чергу і так далі, і так далі. Крім того, дуже великий перелік адміністративних послуг, які надається через відділення Укрпошти, вони стосуються реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців, тобто реєстрації бізнесу.
А які потрібно документи для того, щоб перереєструвати з юридичної на фізичну особу?
Ну, справа в тому, що питання стоїть не так. Питання стоїть в тому, що це реєструється фізична особа-підприємець, да, як суб'єкт підприємний, господарюючий суб'єкт, і сама створення самої юридичної особи і реєстрація, да, самої юридичної особи, да, як господарюючого суб'єкту.
Так. А, самої юридичної. Так.
Перелік документів і пакетність документів і заяви також є в відділеннях Укрпошти, можна з ними ознайомитися. І, до речі, хочу сказати, що в нашій області найбільше цими послугами скористалися саме от з цього напрямку. Ну, це не тільки реєстрація, це може бути і внесення змін до установчих документів, і припинення такої, таких юридичних і фізичних осіб-підприємців, а ще й видача інформації з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців. Також щодо останнього, дуже багато громадян, вірні, господарюючих суб'єктів, зверталися саме на відділення Укрпошти, щоб отримати таку інформацію. Ну і в сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно на сьогоднішній день в рамках регламенту, да, меморандуму, можна отримати послугу отримання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно у вигляді виписки, витяга і інформаційної довідки. Я вважаю, що це також є дуже зручно громадянам. Чому? Тому що не потрібно їхати, наприклад, якщо це мешканець якогось там населеного пункту, де, ну, селище якогось, да, де є відділення поштового зв'язку, достатньо прийти на це відділення, заповнити заявочку, оплатити вартість даного витягу, наприклад, і направити поштою лист і отримати назад відповідь. Я думаю, що це є досить зручно. Тому всім хочу, скажімо так, прорекламувати такі послуги, звертайтесь до відділення Укрпошти, користуйтеся. Хотілося б, щоб наші громадяни дійсно знали про таку можливість, тому що я вважаю, що основна проблема, яка сьогодні є, це те, що наші громадяни, ну, трошечки не поінформовані. Тому ми дали доручення всім нашим працівникам реєстраційних служб повністю провести таку інформаційну кампанію в себе, для того, щоб розказати своїм мешканцям, е, районів про те, що є така можливість. Крім того, ми звернулися з такою ініціативою для, до Асоціації голів сільських і селищних рад, для того, щоб голови сільських і селищних рад також розказали мешканцям сіл і селищ про те, що є така можливість, щоб донести, ну, от, до кожного практично нашого мешканця, що дійсно є така можливість, держава намагається створити зручні умови, нам просто треба вміти їми користуватися.
Олена Олександрівна, ви сказали, що працює гаряча телефонна лінія. Якщо можна, назвіть її номер і які основні питання ставлять громадяни?
Ну, гаряча телефонна лінія у нас працює в Головному управлінні юстиції, в реєстраційній службі у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно тридцять сім двадцять вісім дев'яносто і у сфері державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців тридцять сім сорок вісім вісімнадцять. Громадяни і юридичні особи до нас телефонують постійно. Ну, які основні питання ставляться? Звичайно, це щодо надання консультацій, щодо правильності застосування законодавства. Ну і хотіла би сказати, що ми ще хочемо зробити одну новацію, тому що ми ж не продовжуємо, скажімо так, а тільки починаємо покращувати надання адміністративних послуг. Ми хочемо зробити скайп-консультації. Тобто можливість нашим громадянам фактично не тільки по телефону, а і через мережу інтернет, хто вміє користуватися, через скайп дійсно отримати таку консультацію. Чому? Тому що по скайпу, ну, я вважаю, що більш, скажімо так, можна спілкуватися, довше спілкуватися і можна з'ясувати всі обставини. Ну і крім того, особисто ми маємо, от я начальник реєстраційної служби, маю свою сторіночку Facebook, от, і тому, хто бажає отримати консультацію, будь ласка, я запрошую, пишіть, ми обов'язково на кожне звернення надамо відповідь. Де можна знайти? На сайті реєстраційної служби Головного управління юстиції, сторіночка прям видно, будь ласка, звертайтеся, ми будемо повністю надавати консультації і я думаю, що будемо більш доступними, скажімо так, і прозорими для наших мешканців нашої області.
Від себе додам, що державна реєстрація прав зводить до мінімуму можливість недобросовісних осіб реєструвати на себе права, які їм не належать, а тому створює перешкоди для проведення незаконних операцій з нерухомістю. Лише зареєстровані права мають юридичну силу перед іншими особами, а зареєструвати за собою права на нерухомість може лише особа, якій вони належать згідно з дійсними документами і відповідають вимогам чинного законодавства. Сподіваюсь, ця розмова відповіла на ваші окремі запитання, шановні телеглядачі. Наступних питань ми чекаємо впродовж робочого тижня за телефоном у Житомирі двадцять два п'ятдесят сім сімдесят один або ж пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!